Вітання всім. Дорога, е, Київська траса, Львів, Київ. Черговий блог з дороги, е, в якому я хочу поділитися своїм міркуванням щодо участі чи неучасті у виборах. У нас дуже багато є таких меседжів, які от ти не прийдеш на вибори, вкрадуть твій голос, е, твій голос дістанеться там якійсь ворожій партії, в кожному на своє вороже, там на сході одні ворожі партії, на заході інші ворожі партії. Це все, як в кримінальному світі кажуть, розводняк. <laughs> Головне, щоб ви прийшли. Чому головне, щоб ви прийшли? Тому що в такий спосіб влада має себе сакралізувати. Вона повинна показати, що її підтримують. Якщо люди приходять на вибори, значить підтримують. В цілому підтримують. І навіть не стільки владу, скільки систему. Навіть якщо ви голосуєте проти влади, ви голосуєте за систему. Єдині, хто сьогодні декларують зміну системи, це невеличка партія «Воля», яку я підтримую особисто і цього не приховую, і які говорять про те, що збираються відновлювати громади. Всі інші говорять гаслами, обіцянками, якимись ефемерними планами. Ми зробимо, ми побудуємо, ми перетворимо, ми змінимо. Як? Ніхто не говорить як. А тому що відповідь на питання як полягає в зміні системи. Не буде змінена система, не буде нічого перетворено, змінено, будуть якісь косметичні, можливо, косметичні покращення, не більше. Оцим ми зробимо, попередники винуваті і так далі. Людей годують цією локшиною вже двадцять з гаком років від початку незалежності, а люди ніяк її не наїдяться. Таке враження, що це якісь збочені такі вже смаки, от той весь сурогат е, фастфудівський, тільки в політиці. Далі смакують і далі не харчуються. Враховуючи таку ситуацію і от е, цей тотальний обман е, виборця е, гаслами, обіцянками, е, псевдотурботою, тому що партії, які належать олігархам апріорі, не можуть турбуватися за інтереси народу. Яким б вони гаслами не прикривалися? Не можуть, тому що вони є антагоністичними з народом. Е, Завдання олігархів – концентрувати владу і ресурс в своїх руках, тобто відібрати його в людей. Все дуже просто, і коли якісь наївні, скажімо, громадські діячі йдуть в партію «Укроп» для того, щоб ніби щось корисне зробити, ну, я ще можу це списувати на їхню якусь таку е- незрілість юнацьку. А ось коли йдуть в партію «Укроп» такі люди, як Василь Шкляр, до останнього часу мною шанований письменник, Ну, я це не можу пояснити. Можливо, у нього є якась своя мотивація. Я, Боже упаси, нікого не засуджую, але я цього не розумію. Тому мій, моє звернення, моя думка, яку я хотів би донести до тих, хто мене переглядає, слухає, відкиньте будь-яке почуття вини. Це ваше право йти чи не йти на вибори. Це ваше право приймати участь в тому процесі чи не приймати. Це ваше право сакралізувати цю владу чи ні. Якщо ви чітко знаєте, твердо знаєте, що ви хочете проголосувати за цю партію, та раді Бога йдіть. Мене не цікавить навіть мотивація. Мотивація може бути проста, тому що ваш рідний, знайомий, близький там балотується, ви хочете, щоб він був депутатом. Бо в кінці кінців, ну, хтось в нашій системі мусить бути депутатом, бо не прозріє народ весь і не, не перевернеться йому в голові, і не зробить він обструкцію тій владі. Ну, не буває чудес. Мусить пройти якийсь певний період часу. Ось, е, тому е, не, не заморочуйтеся. Маєте за кого голосувати, маєте своїх улюбленців, ну, голосуйте. Е, я на ці вибори теж піду голосувати, проголосую за партію «Воля». За мера не знаю, поки що не буду говорити. Я, на жаль, взагалі відношуся дуже скептично до виборів мера, бо як нема громади міста, то про якого голову можна говорити? Тобто це буде, знову ж таки, ставленик політичних сил, які всі в тій чи, в тій чи іншій ступені залежать від олігархів. А там, якщо говорити про там одного самовисуванця, я дивився дебати, він мене абсолютно не вразив як кандидат на мера, який достойний бути головою міста. Взагалі нема громади міської, територіальної громади міста, нема про що говорити. Навіть на тих самих виборах, на, ти, на тому самому шоу передвиборчому, де були дискусії мерів між собою, то один з кандидатів задав іншому питання про О С Н і органи самоорганізації населення. Так той не зміг відповісти, він, ну не то, що не зміг відповісти, він перевів розмову про, почав розповідати про ЖЕКи, про О С Б Б. Тобто людина, яка кандидатує на міського голову, навіть не знає, що є таке поняття, як органи самоорганізації населення, що це є, скажімо, певним чином структуровані локальні громади в місті. Ну, людина просто того не знає, йому це не потрібно. Отже, основна думка, щоб не затягувати це довго в часі: хочете, йдете, йдете на вибори, голосуєте. Не хочете, не йдете, не голосуєте. І е, жодне почуття вини вас не повинно глодати, бо ті, хто вас його хочуть викликати, вони вами маніпулюють. Не дайте собою маніпулювати. Побачимося.